І ми домовимось. Ні, йому приспічило. Йому приспічило мене вирвати з мого життя в будь-якому стані. А хто я така, якби я це дозволила зробити в своєму житті, своїм життям, і ким би я була для себе, яка в мене була б самоповага? Я вам скажу, яка нульова. От так, от така думка. Я, я не знаю, справді, я просто не вкурюю, як можна так жити. І це ж так люди <laughs> живуть, да? А потім вони що ходять до психологів, да? І питають, що їм так херово. Ну, доброго вечера. Доброго вечера, здравствуйте. Не понимаю, почему она выносит нашу личную жизнь на всеобщее обозрение? Яку нашу личную жизнь? Ти що, обкурився, кот? <laughs> Це я не про тебе говорила. Кажу, один знайомий там, е, вже на пенсії чоловік, з ним мали домовитися. Ой, що за фігня? Щось я не те нажала. Да, статистику нажала. А, і він все життя прожив і собі дозволяє так себе вести. Розумієте? <laughs> Домовляться, блін. І ще мене запевняти, що не переживайте, займайтеся своїми справами, типу, я нормальний. Ну, в моєму розумінні, ну, ти нормальний, нормальний не будеш, якщо ти ось так домовляєшся. Якщо в вашому житті є такі покидьки, женіть їх всраною мітлою, пояснюйте їм, показуйте, що з вами так не можна. Спочатку треба домовитись на конкретну годину. Всі так люди, які себе поважають, живуть в усьому світі. В них графік наперед, деяких на рік вперед, в спеціалістів, професіоналів, на яких великий попит. На рік вперед записи. Якщо нема записів на рік вперед, то хоча б на день вперед. Ти ж хто ти такий взагалі для себе, що тебе можна дьоргнути в будь-який момент? І, і питання головне, в якому стані ти будеш жити, якщо, якщо ти дозволяєш так себе смикати. Я не знаю ступінь просто а, стресу і оцеї смиканості, і неврівноваженості, які мусять бути присутні в житті людини, яка дозволяє отак себе дьоргати. Я просто не знаю, знати не хочу. Це, це, це повний піздець. Цену себе набивает. Хто себе набиває цену? Той чувак? Ага, да, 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 той чувак, да, на мороз падає, як вам вчорашня прем'єра? Да, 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 ну це, от ви пані розумієте, так він набиває ціну собі, йому вже під сімдесят, а він все ще грається в те, щоб собі ціну набивати. Це взагалі, це взагалі, що це таке?